Френсіс Скотт Фіцджеральд «Великий Ґетсбі». Одразу вам покажу, як виглядає ця книжка. Тут є суперобкладинка. Це така тканина дуже гарна. І про що ж ця книга? «Великий Ґетсбі» – це роман американського письменника Френсіса Скотта Фіцджеральда, який був опублікований у 1925 році. У центрі сюжету історія кохання із детективною і трагічною розв'язкою. Дія розвивається недалеко від Нью-Йорка, на золотому узбережжі Лонг-Айленда серед вілл багатіїв. У 20-ті роки, услід за хаосом Першої світової війни, почався економічний бум, і американське суспільство вступило в смугу процвітання. В той же час сухий закон зробив багатьох бутлегерів мільйонерами і дав значний поштовх розвитку організованої злочинності. І Фіцджеральд, хоч і не був байдужий до блиску нових грошей, у своїй книзі критично розглянув концепцію американської мрії. Уперше роман вийшов у квітні 25-го року. Книга отримала змішані відгуки і продавалася погано. За перший рік розійшлося 20 тисяч примірників. Фіцджеральд помер у 40-му році, вважаючи себе невдахою, про твори якого всі давно забули. Але під час Другої світової війни роман «Великий Ґетсбі» був перевиданий, і 150 тисяч примірників були відправлені американським солдатам на фронт, і це викликало сплеск інтересу до роману. З тих пір було продано більше 25 мільйонів копій по цілому світу. У наступні десятиліття роман став обов'язковим для читання в середніх школах і вузівських курсах літератури багатьох англомовних країн світу. В 98-му році роман був відзначений під номером 2 у списку 100 кращих англомовних романів ХХ століття за версією видавництва Modern Library, поступившись лише Улісу Джойса. У списку 100 книг століття за версією Le Monde роман зайняв 46 місце. І трошки стилю Великого Ґетсбі. Літні вечори колисалися музикою, що лилася з вілли мого сусіда. В його блакитних садах чоловічі та жіночі постаті з'являлися і зникали, мов метелики пурхали посеред притамованих голосів шампану й зірок.
Під час пообіднього припливу я спостерігав, як його гості стрибають у воду з вишки чи засмагають на гарячому пісочку його пляжу, а дві його моторні яхти крають води Лонг-Айлендської протоки, тягнучи за собою акваплани по каскадах піни. У суботу-неділю його Роллс-Ройс перетворювався на рейсовий автобус від 9 ранку до пізньої ночі, возячи гостей з міста і назад в місто, а його багатомісний форд, мов жовтий меткий жук, ганяв на станцію до прибуття кожного потяга. А по понеділках восьмеро слуг та ще спеціально найнятий другий садівник цілоденно гарували, усуваючи за допомогою швабр, щіток, молотків та садових ножиць сліди спустошення проминулої ночі. Великий Гетсбі, Френсіс Скотт Фіцджеральд.